Це третя країна, по якій йде зерно Grain from Ukraine. До цього були кораблі на Сомалі і Ефіопію, три корабля. Зараз в Кенії, наступний корабль Ємен, і там є багато ще інших країн, куди підуть кораблі. Кожне судно – це приблизно 25-30 тисяч тонн пшениці. В першу чергу пшениця, деколи розглядається кукурудза, але поки що виходила тільки пшениця. Скільки буде всього суден, залежить від роботи зернового коридору, через в тому числі проблеми, які ви озвучили. Другий момент – це залежить від розміру внесків донорів. Приблизно зараз підтверджено, заявлено, що 200 мільйонів різні країни, в тому числі Словенія і Чехія, які вже видали гроші, вони вже пішли на цей корабль, буде потрачено на цю програму. Але це постійна робота, яка проводиться всіма разом, донорами, урядом. Проблема з роботою зернового коридору – це, звичайно, велика проблема для всього зернового ринку і, очевидно, в кінцевому рахунку, в першу чергу для фермерів, тому що чим менше кораблів заходить, тим менше зерна може вигружатись, тим просто дорожча стає логістика, корабль і все решта, що з цим пов'язано. І за це в кінцевому випадку завжди платить фермер. Тому в нього просто менше фермерів, менше грошей для того, щоб засіятися, чи засіятись якісно, чи заплатити своїм працівникам. Тому це, ну, там один з основних, якщо не основний пріоритет, на чому концентруються і треба далі концентрувати, щоб це працювало. Аж поки це взагалі не вирішиться, ми розуміємо, що вирішиться воно з переможним кінцем цієї війни. Зараз в середньому осінню приблизно 60% йшло через три порти в Одеській області, а решта йшло через сухопутні коридори на Європу, автомобілі, залізнодорожній транспорт, і також суттєвий об'єм через Дунай, знову ж таки через Одеську область. Ми можемо, як показав останній рік, особливо з підтримкою наших партнерів, дуже багато, можливо, майже все, навіть те, що ми від себе не чекаємо. Але питання, якою ціною. Тому за це, скажімо так, будь-які перебої з зерновим коридором, тимчасові чи постійні, створюють додаткову нагрузку на всі інші коридори і відповідно збільшують кількість проблем, які там існують. Тому на цей варіант не хочеться розглядати, тому зрозуміло, над чим ми всі сконцентровані. Посівна, готується до посівної.
Ну, складні умови, зрозуміло, нічого нового. Зрозуміло, що аграрії, як би це вже, скажімо так, трохи не банально і трохи не страшно звучало, але привикли до таких умов, і з врахуванням цих умов все рівно будуть проводити посівну, і вона буде максимальна, я впевнений. Тобто, хто зможе щось сіяти, буде сіяти, і ми очікуємо великий процент засіву посівних площ, які ми контролюємо. І більше того, навіть під окупацією ми думаємо, що фермери будуть все рівно працювати. І надіємося, що збирати вони вже будуть під нашим прапором.